Віталій Бадалі шахів грає проти Гуяворський. Венесуела, рейтинг дві тисячі три. Давай сицилійський захист. <clears throat> Паульсенчик. Пау, пау, Паульсенчик. Not bad, але я вже настрибую на тебе. І слон Е три в тебе ходу нема. Тепер погроза слон С п'ять і вилка. Щось таке треба думати. Думати, придумати. Далі, мабуть, все рівно шах, три нулі, мабуть, піду. А мо ні, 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 ні. три нулі не піду. Чого? Ну, аж п'ять аш чотири така ідея, я думаю, проста. Тому що після жэ три це так зачіпочка. Наша тура на лінії H там залишиться. Ну, тут з темпом шах дамо. Дамс. Тепер виграємо. Ну, як виграємо? Слона заберемо. Тут чорно, чорні поля трошки прослабились у суперника. Так, уже десь могли б і пожертвувати слона в якийсь день. Неділі чи суботи. Так, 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 так. Давай подалі. Тепер аш чотири хочу піти. Хоча тут кінь. Десь кінь де п'ять уже маячить. Давай три нулі. Кінь де п'ять я вже просто забрав його, да і все. Він не пригне, звісно, вже нема сенсу. Ні, тепер аш чотири я ж жертвую якість. Тому що тут слони можуть відкритись. Ну, один уже відкрився, чорнопольник, ще білопольник. По великій діагоналі має працювати. Так.
Молодець, суперник. Я впевнений, що це може бути навіть блискучий хід. Навіть так от. А, він ще тут забере. М-да, молодець. І на аш чотири він ще тут вдарить. Я взяв, який сенс в цьому. Ну, добре. Шах. Пах, мух, піх. Матеріалу рівність. Який король його поки що в безпеці, а мені вже так-так собі. Пішакового захисту вже нема. Да, якість тепер у нього вже по матеріалу краще. По матеріалу краще. Тепер коня це шість треба кудись вести. Ну, давай де п'ять, може, зіграємо. Слона білопольного відкриємо. Тут зараз... Ні, тут не з'їсть. Там він не з'їсть. Так. Хочеться сюди, типа. Сюди просто перекриваємо слона, з іншого боку. Шах якийсь у нього є, да? Якийсь шах є, ну. Ну, не шах цей, на же сім з'їв після вже шаху. Ну, добре. Може, так ляпнеш?
Ну давай, мене слони, в принципі, заграли. Ти відкрив центр, і я відкрив центр. Якби ми друг другу допомогли в цьому. Навіть одне одному, щоб бути точнішим. Ну, це вже може бути фатальним. Це також хід, мабуть, не туди. Мабуть, краще було профілактично зіграти, захистити пункт Е три. Ну, він, мабуть, уже зівнув, тому що щось задумався. Да. Ну, типа ферзя виграти ти хочеш? Чи що? Чи якщо я шах, давай ферзя виграю. Ну, чисто так. Як Капабланка казав, коли ви бачите виграш там стільки-то ходів, там шість чи, ну, плюс-мінус, а я в інший раз. І ви можете виграти ферзя, то практичніше виграти ферзя. Бо там можна щось зівнути. Ну, якщо б я взяв би туру, з ідеєю, якщо він взяв, то десь слон на, наші заграли, типу взяв там коня, плюс з ідеєю його десь мат поставити. Могло б це і не працювати. сімдесят шість на вісімдесят сім. Так, треба було вже зв'язувати цього. Кінь це шість. Окс. Так. Да, поганий хід. Це більш-менш. Ну, вже можна було шах. Чітко. Нормально. Краще було на бе шість. Я на всякий випадок, типу, готував, типу, там, або слона на бе вісім, або ферзя на бе шість, щоб була батарея. Так, чисто. Так, тут я міг уже ввести в гру коня. Розміняли. Ввести і розміняти його. де один. Ну, я щось не хотів там. Зазвичай я не дивлюсь такі, в таких позиціях розміни. Так. Мені здавалося, що це класний хід. Я тут ще як хотів я зіграти? аш чотири, типу. Тут слон на шість, да. Якщо я взяв би. А ферзь бе п'ять є. Заставляє мінятися, і тут уже в білих краще, атаки у мене нема. І король сховався за пішаком.
Мені здалося, що тут білих хороша позиція. Ну, типа, об'єктивно, але по комп'ютеру приблизно рівно вона. Типу, у нього у мене шанси. Ну, а після якості вже краще, так. По матеріалу плюс два, по позиції не набагато. Окей, ну тому що у нас два слони, треба відкривати їм дорогу. Ну і плюс кінь входить. Якщо я на еф п'ять пішов би. Гірше, да? Да, є один. Окей, так. Тура де чотири. Оце, оце профілактика, я розумію. Це справді. Тупо тура стає, блокує коня і блокує батарею. Ну просто. І не, нема вже цього ходу, тому що ферзь б'є. Красиво. Ну, або просто зіграти, ну да, тура є один. Ще можна було. А він дав шах. Ні, цей шах, я думав, це нормально. Це не дуже. Тура де чотири, да. Або тура є один. Тут погана позиція. Кінь же чотири сильніший хід. А я хотів ще щось, типа тут взяти, наприклад. Слон еф три. А тут ніякого мату нема, просто по матеріалу виграємо. Треба закриватись від, типа, мату. Да, ми, типа, не міняємось. Все окей. По матеріалу по позиції. Ну, а тут просто ферзя виграємо. Подвійний шах, король має кудись іти, є один і без ферзя.